Українська руїна. Руїна – період історії України кінця 17 століття, що відзначається розпадом української державності і загальним занепадом та громадянською війною. Більшість дослідників до руїни відносять три десятиліття між смертю Богдана Хмельницького 27 липня 1657 року та обранням гетьманом Івана Мазепи у 1687 році. По смерті Богдана Хмельницького його син Юрій, обраний гетьманом, за рішенням Старшинської ради був замінений Іваном Виговським і посланий у Київ завершувати навчання. Тим самим династію Хмельницьких було відсторонено від влади. Порушення принципу спадкового гетьманства породило серед старшин спокусу боротьби за владу. Багато вчених вважають факт того, що в Україні не повстала династична монархія, однією з основних причин руйнації української державності. Іван Виговський, незадоволений втручанням російських чиновників у справи України, починає мирні переговори з Польщею. На початку 1658 року Виговський визнає сюзереном польського короля Яна Казимира. Обурена козацька старшина під керівництвом кошового Якова Барабаша та полтавського полковника Мартина Пушкаря збирає військо і фактично розпочинає громадянську війну. Гетьман розгромив повстання і жорстоко покарав учасників. У вересні 1658 року переговори з Польщею були подовжені. І 16 вересня підписується Гадяцький трактат, згідно з яким Україна, як Руське князівство, входила до Речі Посполитої на правах суб'єкта федерації. Українська держава визнавалась в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. Органи влади формувалися за польським зразком. На чолі держави стояв виборний гетьман. Україна могла мати власний суд, військо, скарбницю, але позбавлялася можливості міжнародних стосунків. Урівнювалися права католицької та православної церков. В цей час війну проти гетьмана починає Московія. За допомогою кримських татар Виговський у липні 1659 року розгромив російські війська під Конотопом. Але скористатися перемогою гетьман не зміг, оскільки проти нього піднімається ще одне повстання під проводом Івана Богуна і Івана Сірка. Підтримані російськими військами, повсталі завдають поразки Виговському, і той змушений тікати до Польщі.
У вересні 1659 року на Білоцерківській раді гетьманом знову проголошується Юрій Хмельницький. Він підписує з царським урядом нові статті, які, на відміну від статей 1654 року, фактично визнавали статус украй обмеженої автономії України у складі Росії. Заборонялося обрання гетьмана без дозволу царя та зовнішні стосунки. Московські воєводи сіли в Києві, Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві, Умані. Київська православна митрополія підпорядковувалася Московському патріархатові. 1660 рік. Після невдалого походу російських військ на Львів Юрій Хмельницький розриває спілку з Москвою і підписує з Польщею Слободищенський трактат, за яким Україна поверталася під владу Речі Посполитої на автономних засадах. Україна фактично розділилася на дві частини – правобережну під протекторатом Польщі і лівобережну під протекторатом Росії. У 1663 році Хмельницький зрікається гетьманства, його місце посідає переяславський полковник Павло Тетеря. Того ж року на Чорній Раді у Ніжині лівобережним гетьманом обирають кошового Запорізької січі Івана Брюховецького. У 1665 році він московські статті, котрі ще більше обмежували права українського народу. Повстання 1668 року, під час якого Брюховецького було убито.